Всім привіт! Записую сьогодні огляд, відгук тих ліхтарів, якими я користуюся. Купив собі Nitecore замість Fenix, яким я користувався доволі довгий час, тому що він набагато легший і компактніший. Він йде в такій от упаковочці. В комплекті є чехольчик. Його також можна використовувати як розсіювач освітлення. Інструкція і короткий кабель. Це вся його комплектація. Так, відкладемо його в бік. Маємо три режими освітлення плюс Moonlight і червоне світло. Перший режим у нас буде 60 люмен, другий 200 і третій 400. Двойне нажаття активує Moonlight. Це у нас Moonlight. Також він міняє температуру освітлення. Зараз стоїть денне. Це буде тепле у нас освітлення і холодне освітлення. Кому як подобається, можна так, щоб світити далі, використовувати холодне освітлення. Також ми маємо тут червоний діод. Можна собі підсвічувати, комарі не будуть кусати. Два режими: це слабший і потужніший. В різних режимах 60 люмен він буде працювати 13 годин.
200 люмен буде працювати 5 годин і 400 на максималки 2 години. Ну, на Moonlight набагато довше. По опиту використання хватає його 60 люмен на 3 вечора, а то й 4 вечора. Ну, соответственно, мощніші режими на менше буде хватати. Вагу маємо 45 грам. Чому я його і вибрав. Наступний ліхтарик у нас буде Naturehike. Купив його сину, щоб попробувати. Він набагато дешевший, ніж Nitecore, але по характеристикам то саме. Батарея в нього, кстати, заявлена більше. Nitecore було 700 люмен, тут написано 1800 люмен. Має також три режими дальніх і два режими на розсіювання. Перший режим маємо 150 люмен, другий 300 і третій 500. Ну, в нього є маленька проблемка, як на мене. Він майже не дає точку, а більше розсіює. І розсіяне світло. Перший режим буде 200 люмен і Moonlight, так щоб палатки підсвітити, 30 люмен. Перший режим 150 хватає на 8,5 годин, другий режим на 5 годин і самий яскравий на 4 години. Ну, може, трошки менше. Також розсіяного хватає на 6 годин і Moonlight хватає заявлено 70 годин. Також він має червоне освітлення і має індикатор руху. Тобто ми можемо рукою включати його, вмикати і вимикати. Зручно, хто їздить на рибалку.
Також є червоне світло. Ну, чим він мені незручний, того що він переходить з режиму в режим. Не можна зажати кнопку і відключити. І мій ліхтарик. А, кстати, він важить вже набагато більше. Він важить 85 грам. І мій ліхтарик, з яким я багато пройшов. І мені він подобається. Fenix HP 12. Він не боїться води. Його можна погружати в воду на 2 метри. Він повністю, майже повністю герметичний. В ньому йдуть змінні акумулятори 18650. Тобто, якщо ви йдете надовго в похід, ви можете з собою взяти доповнительні акумулятори і таким чином йти надовго. Чим він відрізняється від предыдущих ліхтариків? Бо тим треба брати з собою павербанк. Він має 4 режими і один яскравий на пару секунд. Перший режим 10 люмен, це як в тих Moonlight, а він ще має чітку точку. Порівняно з тими, він світить далі. Це у нас 10 люмен, 50, 150 і 400. І якщо надовго зажати, включиться максимальний режим. Це 900 люмен. Яскравості його хватає, щоб освітлювати. Один раз у нас сів акумулятор, і ми замість фари їхали, підсвічували в машині собі ним дорогу.
Тепер познімаємо, як воно світить на стіну. Перший у нас Nitecore. Самий менший режим це у нас Moonlight. Потім маємо перший режим. Це він так світить 60 люмен. Ярко виражена точка в нього. І поїхали далі. Це у нас 200 і 400. Ось ми бачимо 400 максимально заливає і гарно світить. Тепер перейдемо в 60 і подивимося, як змінюється температура. Це у нас денне, це у нас тепле освітлення і холодне освітлення. Тепер червоне. Це червоне слабше, майже не видно, бо зараз день. І червоне сильніше. Наступний у нас Naturehike. Це буде перший режим, другий режим 350 і третій 500. Далі переходить на 200 на розсіювання. Тобто ми бачимо, майже точки нема. І на Moonlight. Moonlight майже на стіні не видно. Трошки видно по цьому, по календарю трошки видно. Також повторюся, треба переходити попідряд всі режими. Не можна спинитися, виключити і вернутися в той самий режим. І останній у нас Fenix. Так, перший режим маємо 10 люмен, це Moonlight. В нього більш виражена точка, світить далі. Другий режим. Бачимо, тут точка більша і воно світить набагато далі, ніж ті фонарі. Но він тяжкий. Наступний режим. І ще один.
І якщо зажати, будемо мати самий яскравий режим. Якщо мені потрібно йти надовго чи світити далеко, я обираю Fenix. За його автономність, за змінні акумулятори, за те, що він може сильно і далеко світити. І також не боїться, якщо впаде в калюжу і пролежить там якийсь час, йому нічого не буде. Наступний мені подобається Nitecore за його легкість і те, що він теж дає точку. Ну, його батарея трошки слабша, ніж Naturehike. Ну, я його вибираю тільки за те, що він легкий і непогано світить. Якщо з собою носити павербанк, можна навіть на тиждень з ним вирушити в мандрівку. А також мені подобається, що його можна використовувати як кемпінговий ліхтарик з цим чехольчиком. Він гарно розсіює. Можна і в палатці повішати, і біля столика. І гарно освітлює по площі. Його можна використовувати як лампочку для підсвітки.